Сьогодні, тридцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, одинадцята година ранку, в приміщенні е, сільської ради в селі Велика Омеляна по вулиці Шевченка, сімдесят дев'ять, проводимо громадські слухання стосовно врахування інтересів громадськості щодо розроблення проекту містобудівної документації та звіту з про стратегічну екологічну оцінку до проекту, а саме детальний план території для будівництва та обслуговування будівель і споруд багатопаливного автозаправного комплексу на земельних ділянках з кадастровими номерами п'ятдесят шість двісті сорок шість вісімсот двадцять два нуль нуль три нуль двадцять два нуль шість нуль три та п'ятдесят шість двісті сорок шість вісімсот двадцять два нуль нуль три нуль двадцять два нуль триста площею нуль цілих вісімдесят сім вісімдесят п'ять десятитисячних гектара в селі Вели-, Вересневе Великоомелянської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Головуючий громадських слухань буду я, начальник відділу з питань архітектури, благоустрою та земельних відносин Великоомелянської сільської ради Наталія Мамчур, а секретарем обрано, е, спеціаліста-землевпорядника Великоомелянської сільської ради Козачук Ольгу Віталіївну. Оголошую про те, що відбувається аудіо та відеофіксація перебігу громадських слухань. Всього зареєстровано на громадські слухання п'ять осіб, які зареєстровані відповідно до пункту чотири порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затверджених постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять, в редакції постанови Кабінету міністрів України від двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер тисяча сто дев'яносто шість. Даний проект містобудівної документації розробляється відповідно до рішення Великоомелянської сільської ради номер тисяча чотириста шістдесят п'ять від двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, яке прийнято у відповідності до законів України про місцеве самоврядування в Україні та про регулювання містобудівної діяльності. Щодо звіту, е, стратегічної екологічної оцінки, повідомлення про початок збору зауважень та пропозицій від громадськості Великоомелянської сільської ради та до заяви обсягу стратегічної екологічної оцінки було розміщено на веб-сторінці Великоомелянської сільської ради сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Та рішення про єдиний, е, екологічний, на, на єдиній екологічній платформі «Екосистема», номер с-, справи в реєстрі вісімнадцять десять десять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять двадцять чотири. Протягом громадського обговорення заяви про визначення обсягу стратегічної екологічної оцінки, звернень, зауважень та пропозицій від громадськості не надходило. За результатами розгляду заяви від відповідних державних органів надійшов лист від Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації номер, е, двадцять тисяч вісімсот десять від двадцять четвертого жовтня двадцять четвертого року, який, е, переданий розробнику звіту та зміст якого є врахований в подальшому на, е, обговоренні звіті. Щодо громадського обговорення, Проекту та звіту СЕО, повідомлення про оприлюднення проекту детального плану території та звіту СЕО, а також про початок процедури проведення громадських обговорень було опубліковано на сайті Великоомелянської громади в розділі «Новини» двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, а також розміщено в єдиній екологічній платформі «Екосистема» з доданим проектом документа державного планування та звітом про стратегічну екологічну оцінку проекту. Окрім того, відповідно до статті тринадцять Закону України про стратегічну екологічну оцінку протягом п'яти робочих днів з дня внесення до Єдиного реєстру стратегічної екологічної оцінки проекту зазначених вище було е, надіслано графічні матеріали для отримання зауважень та пропозицій щодо звіту про стратегічну екологічну оцінку документу державного планування до Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я Рівненської обласної державної адміністрації, Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації, Рівненському обласному центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. <clears throat> Додаткове повідомлення про громадські слухання було опубліковано повторно в окремому інформаційному повідомленні на офіційному веб-сайті Великоомелянської громади напередодні проведення громадських слухань двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Протягом громадського обговорення проекту детального плану території та звіту СЕО тридцять календарних днів звернень, зауважень та пропозицій від громадськості не надходило. Хочу за, до вашої уваги представити порядок денний громадських слухань, який містить: перше. Оголошення та затвердження порядку денного громадських слухань. Друге. Оголошення та затвердження регламенту громадських слухань. Третє. Визначення уповноважених представників громадськості та узгоджувальної комісії в разі її створення. Четверте. Доповідь розробника проекту містобудівної документації. П'яте. Обговорення проекту містобудівної документації, надання та озвучення пропозицій та зауважень до проекту містобудівної документації. Шосте. Прийняття рішення стосовно підсумків громадських слухань, надання пропозицій щодо проекту містобудівної документації. Зауваження, пропозиції будуть до е, даного порядку денного громадських слухань?
Відсутні.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Вирішено затвердити порядок денний. Е, оголошую та затверджую регламент громадських слухань. Всі етапи громадських слухань підлягають протоколюванню. Протокол громадських слухань буде розміщений на сайті заявника та в приміщенні е, Великоомелянської сільської ради. Для подання пропозицій та зауважень необхідно вказати контактні дані, за якими було ідентифіковано учасника слухань для коректної їх реєстрації, пропозиції і зауважень. Всі коректно подані відповідно до порядку проведення громадських слухань щодо проектів містобудівної документації на місцевому рівні, затверджена постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять. В редакції постанови Кабінету міністрів України від двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер тисяча сто дев'яносто шість пропозиції і зауваження підлягають реєстрації. Пропозиції і зауваження фізичних та юридичних осіб, які не подали затверджуючих документів для забезпечення ідентифікації, не розглядаються. Кожна пропозиція, зауваження в разі потреби може обговорюватися учасниками, а також має надаватися аргументована відповідь щодо врахування та від-, чи відхилення. Пропозиція, зауваження, питання, обговорення та відповідь, е, замовника заносяться до протоколу. В разі неможливості замовником розроблення містобудівної документації прийняти рішення про врегулювання відповідної пропозиції, зауваження безпосередньо під час проведення громадських слухань, така пропозиція зауваження розглядається на погоджувальній комісії у визначеному порядку. Прошу проголосувати за даний регламент громадських слухань. Хто за? Одноголосно. Даний регламент затверджено. Констатую про неможливість обрання уповноважених представників громадськості для участі у погоджувальній комісії в разі її створення через відсутність представників громадськості серед зареєстрованих учасників громадських слухань. Інформую про порядок ведення протоколу, видання пропозицій, зауважень у письмовій формі. Протокол ведеться у письмовій формі та враховуються всі процедури, процедура, враховується вся процедура прийнятих зауважень та пропозицій. Зараз заслухаємо доповідь головного архітектора проекту містобудівної документації Піліпаки Надії Володимирівни.
Доброго дня. У відповідності до завдання в проєкті розглядається територія, яка розташована в межах села Вересневе Великоомелянської територіальної громади Рівненського району Рівненської області вздовж ділянки автодороги загального користування державного значення М нуль шість Київ-Чоп. Відповідно до містобудівної документації, генеральний план, в тому числі план зонування села Вересневе Великоомелянської сільської ради Рівненського району Рівненської області, проектна територія частково потрапляє в межі функціональних зон Г шість торгівельна зона та Р три С зона зелених насаджень спеціального призначення. В межі Д П Т входять дві ділянки приватної власності для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Земельні ділянки є сформованими. Існуючим обмеженням використання ділянок є санітарно-захисна зона навколо існуючого кладовища триста метрів, Від межі території, санітарний розрив від ділянки автодороги другої технічної категорії сто метрів від бровки земляного полотна, охоронна зона кабелю зв'язку два метри від межі, мережі до фундаментів будівель та споруд. А також планувальними обмеженнями на території Д П Т є червоні лінії, межі землекористувань, нормативні побутові, санітарні розриви. Виходячи з намірів власника ділянок та містобудівних умов, опираючись на рішення генплану, даним детальним планом території опрацьовано територію площею нуль цілих вісім тисяч сімсот вісімдесят шість десятитисячних гектара. На території проектної ділянки Д П Т пропонується будівництво багатопаливного автозаправного комплексу та закладів з обслуговування автотранспортних засобів. В межах ділянки з кадастровим номером в кінці нуль шістсот три номер два пропонується будівництво багатопаливного автозаправного комплексу. В межах ділянки з кадастровим номером в кінці нуль триста номер один пропонується будівництво будівлі додаткових сервісних послуг водіїв та пасажирів. За потужністю заправна станція відноситься до середньої категорії, за технологічним при-, рішенням по розміщенню резервуарів відносно П Р К відноситься до типу А. Планується будівництво будівлі, будівлі А З К, оператор на буфет, магазин супутніх товарів, санвузли, будівля додаткових сервісних послуг водіїв та пасажирів, П Р К, підземних резервуарів, очисних споруд дощових вод та господарсько-побутової каналізації, К Т П, пожежних резервуарів. Детальним планом передбачено влаштування заїзду та виїзду на автодорогу М нуль шість для автотранспорту та спе-, та спеціальної інженерної техніки на території А З К з урахуванням листа від Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області. На наступних етапах проектування необхідно розробити схему організації дорожнього руху з дотриманням всіх вимог нормативних документів з безпеки дорожнього руху. В межах проекту детального плану території визначено вид функціонального призначення території, типологія якого прийнята відповідно до порядку ведення державного земельного кан-, кадастру, територія транспортно-складської забудови двадцять шістсот п'ять крапка нуль тире один три, територія закладів з обслуговування автотранспортних засобів, а також містобудівні умови та обмеження з урахуванням таблиці співвідношення класифікаторів цільового призначення, переліків функціонального зонування території та класифікатора будівель і споруд, додаток три до порядку ведення єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Дякую.
Чи будуть якісь зауваження, пропозиції до запитання до розробника проекту?
Відсутні.
Немає. Дякую. Ну, враховуючи те, що зауважень, пропозицій немає, е, пропоную прийняти рішення, що такі е, громадські слухання е, вважати такими, що відбулися, без е, пропозицій та зауважень до проекту даної містобудівної документації. Прошу голосувати. Хто за?
Отримай, утримуюсь від голосування, конфлікт інтересів.
Так само.
Е, Ліпака Надія і Семенюк Роман заявили про конфлікт інтересів, так як е, є розробниками даної проектної документації.
Семенюк Роман.
Рішення прийнято одноголосно. Отже, вирішили вважати громадські слухання щодо містобудівної документації, детальний план території для будівництва та обслуговування будівель і споруд багатопаливного автозаправного комплексу на земельних ділянках з кадастровими номерами п'ятдесят шість двісті сорок шість вісімсот двадцять два нулі нуль три нуль двадцять два нуль шість нуль три та п'ятдесят шість двісті сорок шість вісімсот двадцять два нулі нуль три нуль двадцять два нуль три два нулі площею нуль цілих вісімдесят сім вісімдесят п'ять десятитисячних гектара в селі Вересневе Великоомелянської сільської ради Рівненського району Рівненської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку до проекту та, е, такими, що відбулися у повній відповідності до чинного законодавства без пропозицій та зауважень. Винести на розгляд постійних комісій сільської ради проект детального плану території. Дякую. Слухання закінчені.